Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке: Одеса піддалася черговій атаці з боку країни-окупантки. Протягом майже трьох годин тривали тривоги. п'ятнадцять дронів та вісім ракет «Калібр» летіли на нашу область. Усі були збиті. Через падіння уламків сталося кілька загорянь. Майже вщент вигорів гіпермаркет «Фозі», зайнявся гуртожиток одного з вишів. Загалом постраждали понад двісті будівель, у багатьох повилітали шибки та двері. Загиблих немає, двоє госпіталізованих вже відпущені додому. Цього разу ворог діяв трьома хвилями – дрони, ракети і знову дрони. Яку мету переслідували окупанти, розбираємося з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Тож три хвилі ударів завдано по Одесі. Що виходить з таких дій окупанта? Спочатку промацували П П О, потім вдарили ракетами. А які були цілі у третьої хвилі?
Третя хвиля – це зазвичай це дорозвідка. Якщо не можуть досягти мети іншими хвилями атак, то вони використовують цю після дорозвідки як останню, щоб спробувати все ж таки досягти поставленої мети за рахунок того, що після першої хвилі дронів, другої хвилі, а також ракетного удару, а могло бути виснажено засоби протиповітряної оборони, могли бути знаходитися зенитно-ракетні комплекси, наприклад, на перезарядці, або зенитно-самохідні установки могли витратити також свій боєкомплект, і потрібно було їх перезаряджати. Отже, третю хвилю могли використати саме для дорозвідки та досягнення все ж таки своїх цілей, які вони ставили під час виконання цієї бойової задачі.
Угу. От цього разу були тільки шахеди та калібри, ані оніксів, ані кінжалів, ані Х двадцять два. Е, я так розумію, що вони накопичують ці типи ракет, е, аби поновити удари по портовій інфраструктурі. А поки що кошмарять саме цивільне населення, так?
Ну, якщо чесно, відомо тільки нашим представникам повітряних сил, представникам протиповітряної оборони, які були траєкторії польоту у шахедів та у калібрів, тобто вони більш знають, які саме цілі встановили перед собою російські окупанти. Я в цьому питанні не можу сказати, яка саме їх була мета. Але те, що більшість цих об'єктів, вони були спрямовані саме по місту, саме по житловим районам, Не виключається фактор а, терористичного елементу, тобто, що вони переслідували також елемент терору, але не саме калібри. Калібри – це достатньо а, такі дорогі ракети, досить дорогі ракети, щоб їх використовувати для терору цивільного населення. Вони мали більш а, якусь таку вагому ціль, а, окрім а, терору, вони мали ціль а, якісь об'єкти, які, на думку російських окупантів, мабуть, а, мали тактичне або стратегічне значення. Те, що не було іншої номенклатури ракетної зброї, Х двадцять два, Онікси, так як ви зазначили, а також там навіть Іскандери, це говорить про те, що дійсно вони в них не закінчились, не треба себе тішити ілюзіями, а те, вони їх можуть накопичувати для більш потужних ударів з проривом протиповітряної оборони.
Угу. Ну от сьогодні пані Гуменюк зранку прокоментувала, що цілі рухалися дуже низько. Саме це і стало причиною значних руйнувань у місті. І наскільки складно П П О виявляти низькі повітряні об'єкти?
Скажу так, наднизька висота польоту, вона використовується для того, щоб сам об'єкт був помічений в останню мить. Тобто, щоб його, можливо, щоб я, як навдовше, як довше він залишався непоміченим. І це не є фактором, наприклад, того, що ви зіб'єте, наприклад, крилату ракету або дрон камікадзе на висоті сто метрів над землею, або п'ятсот чи два кілометри. Все одно, якщо це збиття відбудеться, то на землю падають уламки і є руйнування. Отже, висота, вона не відіграє якоїсь ролі щодо саме пошкодження цивільної інфраструктури і так далі. А, а те, що вона відіграє роль для того, щоб їх не було помітно, то це так.
Угу. Олександре, щодо аспекту безпеки, от серед одеситів з приватних бесід, з коментарів, ви, напевно, в, свою, в своєму telegram-каналі теж таке бачите в коментарях людей. А, знаєте, така реакція: о, якщо шахеди, та можна не йти в укриття, це не так страшно. А от якщо вже ракети полетіли, треба щось там десь ховатися. Поясніть, будь ласка, от з точки зору е, е, польоту, низького польоту і шахедів, і ракет, е, от безпека, найголовніше це що? Що можна пересиджувати шахеди десь в коридорі?
Найкращий варіант – це більше ніж дві стіни. Тому що шахед має достатньо потужну бойову частину, і це не означає, що якщо летить шахед, а не крилата ракета, там можна пересидіти десь там. Це не так страшно. Ні. Насправді шахед не менш страшний, аніж та ж сама крилата ракета. А якщо він потрапляє до чиєїсь квартири, то він її знищує повністю. Це майже, майже сорок кілограмів бойова частина, вибухова речовина, яка повністю може знищити квартиру і не тільки. А тому небезпека від будь-якого засобу ураження не треба переменшувати.
Угу. От дякую за це важливе зауваження. І ще хочу торкнутися однієї теми. Ви виклали пост про розвінчування рашистських фейків, що це українські ракети П П О завдали руйнувань і навіть навели аналіз руху знарядь. Якщо підсумувати кілька останніх російських атак, чи можна стверджувати, що їхні цілі суто цивільні і що насправді, як кажуть в О К «Південь», робиться е, все з метою підняти людей проти наших військових та дискредитувати останніх?
А якщо ми кажемо про цивільні цілі, то переважно цивільними цілями стають для виконання цієї бойової задачі по терору проти цивільного використовують шахед сто тридцять шість. Переважно саме дрони камікадзе. Чому саме вони? Тому що вони дешеві. Ви ракету за сім мільйонів доларів, яка виробляється в кількості дві-три одиниці на місяць, не відправите для того, щоб кошмарити якийсь мікрорайон. Але якщо ми говоримо про ракети, в них є інша особливість, про яку дуже добре знають командування російських окупантів. Вони зараз їх випускають в авральному режимі дуже швидко і не проводять е, е, тести. Вони їх не тестують, тобто технічний контроль не проводиться. А це е, призводить до того, що е, багато ракет відправляються з помилками, з дефектами і так далі, і таке інше. Вона впливає безпосередньо їх, на їх характеристики, одну з яких є точність. Безпосередня точність а в них на сьогодні майже у тих ракет, які вважалися, вважалися ще у дві тисячі двадцять другому році високоточними, а вона вже такою не є. Відхилення п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят метрів – це вже для їх, для них, ну, це щось на кшталт стандарту, я назву це так. А тому вони, відправляючи ці ракети в саме місто, де є, ну, звісно, об'єкти, які вони намагаються уразити, безперечно, які є метою їх ураження, але з іншого боку, поряд є цивільні е, будинки, це історичний або житловий, історичний центр, або якісь житлові комплекси. Вони, відправляючи ці ракети, розуміють, що висока вирогідність, високий відсоток того, що буде відхилення і будуть жертви серед цивільного. Тобто вони роблять це, розуміючи цей факт, що тільки збільшує їх провину як військових злочинців та як терористів.
Дякую вам за коментар. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був на зв'язку з Live Studio. Бережіть себе. Якщо чуєте сигнал повітряної тривоги, обов'язково крокуйте до укриттів. Або, як зауважив Олександр Коваленко, по принципу подвійної стінки. Дякую, що були з нами.